На сніданок швиденько зараз залю млинці оці з печінкою. От. Залю сметаною, сиром, яйцем і поставлю в духовку. Так, ну, десь отак поріжу. І ці поріжу, що Сережі робила з білого борошна, хай собі їсть. Теж залю замість лаваша, да? Ось таким чином. Включу духовку поки. Так, роблю заливочку. Сіль. Так, в мене трошки творожка м'якого, сама робила з кефіру. Та треба його розходувати, бо він давно стоїть. Сметану додам. Так, кидаю ще сир, моцарелку. Ще два білка лишилося. Теж треба розходувати. Все економно. Так, як тут по солі? Можна додати. Додаю солі. Так, а тепер буду заливати.
Я там де подотліли, понаставляв бочок.
Ага.
Де з сарая трохи капа, з гаража трохи капа.
Ага.
Там заліз прочистив. Замурувало геть. І видно, ото дощі перший, воно зотліло. Кинуло зотлілі в болото та й.
Тепер присиплю. От. Ставлю в духовку. Так. Млинці готові. Будемо зараз снідати. Всім привіт! 9 травня. Сьогодні у нас п'ятниця. Приїхали з базару. Я швиденько викладаю млинці. Так. Це Сережі, це мені, це його. Так. Так. То так і поснідаємо. Ось така у мене смакота на сніданок. Клубничка. Та й Сережею поділюсь. Цикорій собі заварила, купила сьогодні цикорій. І млинці. Все, всім смачного, ми будемо снідати. Так, на обід зварила борщик. Обичний борщик. Зварила два борщика, бо Сережі на роботу треба законсервувати. А це на обід. З квасолею і з м'яском, свининкою. Ну, як обично, як завжди. Зараз будемо обідати. Так, вечеря в мене така сама, як і обід. Борщ. Я чогось більше нічого не хочу.
Так, дівчатка, буду вечерять, бо вже 18 година, щоб потім не хотілося вночі їсти. Борщ та і все, що ще треба. Борщ без хліба, картоплю, де попадеться, викину, ну, виберу. Та і все. Сьогодні таке коротеньке відео. На фізкультуру не ходила, бо цілий день йшов дощ. Зараз перестав, ну, в калюжі, мокро, я не йду. Займалися консервацією, борщ закрили та поставили. Так, я повечеряла, закушу ще сиром, тут 33 грами. Моцарела чи сулугуні. Та і все. На сьогодні все. Дякую вам, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підтримуєте мене, що лаєте мене. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.